Меч Арея, Василь Лютий. Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кістьми до плеч, рука зсивілого Сварога кує Арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова, і рід нарік його Чаркес. На позір Перунова полка піднімає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Чаркес чарівний меч Арея тримав і Тур, і Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило богом даний, тримали вітязі, князі, тримали лицарі, гетьмани, а зараз він в твоїй руці. Читав Петренко Андрій.